Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває шістсот одинадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби російські загарбники обстріляли населені пункти Куп'янського та Ізюмського районів на Харківщині. Зокрема, в Ізюмі була пошкоджена будівля пожежно-рятувального підрозділу Де Ес Ен Ес. Постраждали вісім осіб. Окрім того, окупанти вкотре здійснили обстріл Херсонщини. З-під завалів будинку у селищі Зеленівка дістали тіло загиблого чоловіка.
Загалом ворог завдав одного ракетного та вісімнадцять авіаційних ударів, здійснив тридцять п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Також російські окупанти завдали чергового авіаційного удару, застосувавши ударні безпілотники типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.